It's such a travesty. The way you say our love should be, yeah, such a tragedy.
І всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні з вами Ukrainians Chanell, і сьогодні ми оглянемо таку програмку, яка називається Format Factory. Ця програма, як ви могли здогадатися по назві, змінює формат відео, аудіо або навіть фотографії. Ну що ж, для початку я вам покажу, як поміняти відео з одного типу до іншого. Давайте, наприклад, змінимо одне з моїх відео. Нехай це буде, як завжди, інтро. Змінимо його на цей формат. Так, давайте не саме інтро, а задній фон інтро. Натискаємо «Змінити» і натискаємо ОК. Далі натискаємо Старт. І тут починається конвертування. На даний момент нуль відсотків. Тож, дивіться, який зараз час. Я зупиню і скажу, скільки це тривало. Ну що ж, зупиняю. Ну, як можемо бачити, довго не триває. А також після завершення програє така музика. Так. Завантаження. Це я нечайно відкрив. Так. Відкриваємо. Завантаження. І ні, це не те. Це не це. Так. Переміщу. Так. Це теж не те. Мабуть, я зберіг в бібліотеку. Відеозаписи і, напевно, вже в Гаваях. Ні, не в Гаваях. Тоді де? Тут теж ні. І тут ні. Ну що ж. Давайте просто введемо в локальному диску це пошук Гаваї.
І почекаємо. Коли я знайду, я продовжу записування. Хоча ні, довго не прийшлось чекати. Так. Е, тут є відео ем пе чотири і ем пе чотири. З цього випливає, що формат був ем пе чотири. Так що зайду в відеозаписи, відео. Ну що ж, я видалив не те, що я мав видалити. Так, відновлю цей елемент і ще раз знайду Гаваї. Це займе недовго часу. Так. Триває пошук Гаваїв. І я продовжу, коли знайду. Ну що ж, давайте загрузимо це саме відео, тільки на цей раз виберемо вже формат ей ві. Відкриваємо і загружаємо ваше відео. Нажимаємо «Змінити» і на цей раз я вже не помилюся. Вибираємо і точно вказуємо місце, куди хочемо зберегти відео. І нажимаємо ОК і нажимаємо Старт. Це вже можна усунути. Ну, знову ж таки зупиню. Ну все. Відкриваємо папку, куди ми вказали відео. І ось, як можемо бачити, є бажаний формат. Ось є формат відеокліп. Ну, ви не дивуйтесь, це так і має бути без музики, бо в мене там те відео і було без музики. Це я вже в інтро музику додав. Ну що ж, як бачимо, можна все прекрасно змінити. А тепер перейдемо до картинок. Ось, як можемо бачити, я зробив собі ось таку картинку. І вам зараз покажу, як це. Для початку вибираємо Айко. Далі вибираємо любу картинку, яку нам потрібно. Так, це на прозорому фоні вроді би. Так, і перетягуємо сюди. Нажимаємо «Змінити». І ще дещо. Налаштування виведення. У вас тут буде шістнадцять на шістнадцять і якість поплюжиться. Все, що вам треба, це перш ніж нажати «Змінити» і вказати папку, відкрити саме зображення і подивитися, які розміри. Розміри сто сімдесят два на двісті тридцять сім.
І я такі розміри вкажу. сто сімдесят два на двісті тридцять сім. Нажимаємо ОК, змінити, вказуємо папку і нажимаємо ОК і старт. Пройшло часу, як бачимо, одна секунда. Ну ось. І дивимося. Завантаження. Ось, піктограма. Тепер можемо нажати властивості, настроювання, змінюємо піктограму і вказуємо папку, куди ми зберегли нашу іконку. Нажимаємо ОК, застосувати і ОК. Ну, як бачимо, є така іконка. Ось. І я перетягну цю іконку в піктограми. Так. Ну ось, е, наступне. Ви тут також можете вибирати всі ці формати. Е, наступне це я вам покажу, як міняти аудіо. Наприклад, я зараз подивлюсь, що тут таке найбільш стандартне, мабуть, ем пе три. Вибираємо ем пе три. Так, зараз подивлюся музику і подивлюся. А ем пе три, так, M P Layer. M P Layer, M P, M P. Ну що ж, давайте Dream River. Змінити, вказуємо куди. І окей. Старт. Це, ну, як би вам сказати, піктограма взагалі за одну секунду зроблюється. Аудіо середнє між відео і піктограмами, тобто зображеннями. А відео у нас саме довше. Ну ось, як бачимо, вісімнадцять секунд. Давайте тепер подивимося. Ну ось. Можна закрити. Ну, все, що я вам хотів показати про цю програму. З вами був Ukrainians Chanell. Не забуваємо про підписку, лайки. Відео будуть виходити швидко. Ну що ж, всім удачі, всім па-па!